Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Погода від Маринки. На вулиці дубак, одівайтесь тепло. Ну, я вділа не зимню курточку, а зимню-осінню. <laughs> Ну, вона на, на зиму вона, звісно, не годиться, але мені треба пройти за угол дома, зайти в Аврору. А взагалі на вулиці дубак. Ще й рукавички треба, і шарфік по горло, щоб не захворіти. Полетіли, викинула оце мусор. Знаєте, коли викидаєш що-небудь ненужне, значить, ти обов'язково купиш що-небудь собі нужне і необхідне. Пішліть в Аврору, подивимося, що там є багато нужних і хороших речей. В хазяйстві все пригодиться. Опять гроші тратить. Оце я як вспомню, що треба щось купляти. Не знаю, о, ще холодніше робиться. Пішліть. Так, Аврора приветствує вас. Взяла, ось, бачите, таку корзинку. А якщо я беру корзинку, значить, мені багато чого треба. Будемо дивитися, що тут можна купити для хазяйства. Дивіться, яку я штуку знайшла прикольну. Рідка праска. Розпили, вирівняй, носи з легкістю. Коштує шістдесят дев'ять гривень. Хто користувався таким? Так це ж надо, можна економити світло. Праска ж багато в нас тягне електричество. Правда ж? Це якась новинка. Хто користувався, напишіть, воно хороше чи ні. Я трішки попозже таке куплю. О, дивіться, знайшла такий ополіскувач доволі непоганий. Літрушечка стоїть і пахне непогано, сиренью. Коротше, оце попробуємо, бачите? Почти не розведений, нормальний такий, не дуже як вода. сорок п'ять гривень. Оце треба взяти, щоб пах одяг дуже приємно. Так, дивіться, не спішіть багато чого купляти. У нас акція буде, дивіться, з двадцять дев'ятого одинадцятого по перше. Ви купите кисневий оцей універсальний засіб. Вага його дев'ятсот грам за вісімдесят дев'ять гривень. Я оце почекаю, поки воно подешевіє, а потім куплю. За сто сорок дев'ять не буду брати. Бачите, тут уже нові знижки з двадцять дев'ятого числа. Оце отак, наперед вони виставляють, щоб ми могли якось зекономити кошти. Це прекрасно, Аврора. Ви мені з кожним днем все більше і більше подобаєтесь. Цей супермаркет просто класний. Ще вам хочете, покажу, які будуть акції з двадцять дев'ятого числа. Дивіться на засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень вмісто сорок дев'яти. О, бачите, так що не, не спішіть гроші тратити. Надо трішки зачекати. Думаю, нам товара вистачить, тут його дуже-дуже багато. Це так.
О, а ви знали, що деякі покупці навмисно ходять, щоб послухати радіо Аврору? Да? Я оце знала і ходжу подовше сюди, щоб все слухати і слухати. Тут така музика доволі приємна. Можна й танцювати. Боже. Ми ж ходимо сюди, щоб послухати радіо Аврору. Вау! Це тут прикольно, ви розумієте як? Я просто насолоджуюсь, тут такі пісні класні. Там джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу. Полетіли далі робити огляд товару. О, дивіться, кисневий відбілювач знайшла п'ятсот сімдесят грамів, коштує сімдесят чотири гривні з двадцять п'ятого одинадцятого по перше дванадцяте. Бачите, п'ятсот сімдесят грамів, доволі непоганий. Оце столову ложечку кидаєте в кипячену воду і вам відбілює просто супер. Плям не буде зовсім. Ось іще таку Onyx Turbo знайшла. Бачите, засіб який хороший для миття унітазів, раковинів. Дивіться, один літр коштує шістдесят шість гривень. Акція йде з двадцять п'ятого, по-моєму, да? двадцять п'ятого одинадцятого, сьогодні двадцять шосте. Вчорашнього дня акції, не літайте, щоб поки не встигли розібрати. Ну, таке, знаєте, як з таким ароматом виражений аромат, що вбиває всі мікроби в унітазі. Це треба брати. Хороше. Я користувалася частенько таким. Зараз поки йде по акції. Так, також йде ще Доместос по акції. Хороший. Акція з двадцять першого по двадцять сьоме, сто дві гривні. Завтра ще посла, посла останній день, не бігайте бігом. Оце хороше, це гель. Дуже класний для унітаза. Ще можна в Аврорі, ось бачите, мило купити. Дивіться, які знижки. Було п'ятдесят п'ять, стало сорок чотири. Акція до першого числа діє дванадцятого місяця, першого нуль дванадцятого. Ще й вам буде десять відсотків кешбека повернеться. Вау. Оце економія. Економія повинна бути економною. Зекономиш тільки в Аврорі, більше ніде не зекономиш. Так, дивіться, нарешті я дочекалася акції Альбатрос дев'ять гривень, а коштував одинадцять, я декілька раз ходила, це знімала. Тут шістдесят метрів я цю бумагу виміряла. Вон, бачите, корзинка, беремо корзинку. І не одну, мабуть, візьмемо, аж тут десять треба брати. Ну, ми ж ходимо в туалет регулярно. І ще українську мальву беріть по п'ять гривень. Це якби зробили по два п'ятдесят, було б класно. Я взяла штук двадцять без сразу.
Так, дивіться, ще йдуть класні оці профікари, шампуні. Мені вони дуже подобаються. Зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Бачите, налітайте. І бальзам, кондиціонер для волосся по п'ятдесят дев'ять гривень. Акція шикарна просто. Та тут взагалі, дивіться, скільки цінників оранжевих. Так, ще хочу порадувати наших чоловіків. Дивіться, станочок стояв п'ятдесят дев'ять гривень, стояв, став стоять сорок дев'ять гривень. До двадцять сьомого числа. Це ще діє знижка, отакий, дивіться, він класний, бік. Я вам чесно кажу, я його на собі іспитала. Якщо бриє у мене <laughs> волосся, значить щетину бриє ідеально просто. Я вже собі такий один ще взяла. Неважливо, що він синього кольору. Не обов'язково брати розовий, я вам чесно кажу. Якщо ви вдома бриєтесь в ванні, ніхто на колір не звертає уваги. Головне, якісний, там три лезвії, і збриває просто ідеально. Це бік Флекс три. Так, якщо когось цікавлять підгузники, дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, наскільки знизили. М? Це з двадцять п'ятого по перше буде у вас акція на підгузки. Вік. Бачите, одинадцять двадцять п'ять кілограм, п'ять місяців, виходить, якщо дитині. Нормальні підгузки, залітайте. Так, дивіться, капучино Галка. сорок чотири гривні, отаке, бачите, яке гарне, сто п'ятдесят грамів там. Це хороше, я пробувала таке капучино, залітайте. Так, дивіться, що я ще знайшла. Петровська Слобода, п'ять п'ятдесят. Пам'ятаєте, раніше по три було, а зараз п'ять п'ятдесят. Вау, тут вибір, різноманітні смаки Петровської, Петровської Слободи. А ще, якщо ви хочете макохве, теж можна купити за п'ять п'ятдесят. Оце шара. І вон за шість гривень маленьке таке кохе. І ще я що знайшла, дивіться, за дев'ять гривень. Вінні яблучно-полуничні эти соки. Це для діток. Вони смачні, я їх пробувала. Можна там пити. Хороші, дев'ять гривень акція. Забудь образи, все відпусти. Дивіться, що я знайшла. Фігурка шоколадна, чарівна змійка, п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, яка вона, бачите? Чарівна та ще й смачна. Їсти можна. От десерт знайшла непоганий за дев'ятнадцять гривень, класний. Спробуйте, хоч він десерт, але воно смачно. І чарівний вечір за двадцять дві гривні. М-м-м. Класні такі серветки на новорічний стіл. дев'ятнадцять гривень коштують. Непогані.
Там їх вісімнадцять штук. Тришарові. О, та це можна витиратися. Це як многоразові сказати. Ну це хороші, хороші. Вони такі, знаєте, як е, упитуючі. Так, дивіться, кохве потрібно взимку. Акція чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я вам скажу, то його помолоть треба. Там аж цілий кілограм. На год хватить потім його пить. Недорого, акція зато. Ну, кохве тут вибір просто колосальний і великий. Це якщо брати кохве, то тільки в Аврорі. А до кохви ви обов'язково візьміть вершки. Дивіться, можна взяти за сімнадцять гривень і за двадцять чотири. Вибирайте любі, вони тут хороші. А, і ще он за двадцять сім є. А якщо ви хочете підсолодити, ось такі є. То кохве. Класні сиропчики. Сиропи до кави. Вони просто обалденні. Дивіться, ще тут такі класні прикраси є. Бачите, як можна себе украсити. На шию отак собі повісили дождик, і у вас новий рік. Заходьте в Аврору, слухайте радіо Аврора. Бачите, як ну, тут такі пісні, я не знаю, ще треба кресло десь знайти, сісти ногу на ногу і слухати їх. Гляньте, як класна шоколадка Міленіум, сорок чотири гривні вам буде по акції. Чорна п'ятниця. Black Friday. Black Friday. А Діда Мороза за двадцять сім гривень. О, під ялинку. Класно. Потім взяли його, ще й з'їли. І жизнь у вас просто прекрасна. Там, дивіться, які я шикарні прянички знайшла. дванадцять гривень, недорого, вони спечені. Бачите, як тут. Олені, олені, не бриті і не голені, краса яка неймовірна. Хом'ячки, бурундучки. А ось є це за сімнадцять гривень фігурка шоколадна. Оце шоколадна, бачите, вона швидко. Ви її раз-раз і з'їли. А от льодяник, дивіться, сосати не пересосати за двадцять дві гривні. І ще одну штуку знайшла прикольну, ну це не їстівна, але вона класна. Її рекламують по інстаграму. Колготки жіночі утеплені. Поняли? Зараз акція буде на них. Е, сто дев'яносто чотири гривні в Аврорі. Ось вони, бачите, які гарні. Це хто любить, полюбляє колготки. Так що забігайте сюди. Тут все, все можна купити, навіть от стелечки. М? Шикарні просто. М. І носочки по двадцять дев'ять гривень і по двадцять дві гривні. Шара просто. Перебазірувалася я з Аврори в ЕКОМАРКЕТ, бо це все за углом. Тут все співає Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. А, дивіться, яка в мене бровина, треба буде її поправити. Виросла, ой, йо-моє, та ще й сіда.
Труба рулю, старість дає про себе знать. Полетіли ми робити огляд в екомаркеті. Так, Merry Christmas та Merry Christmas. Товари зі, знижена, зі знижкою п'ятдесят відсотків від ваги. Що тут можна взяти? Банани. Кстати, непогані. Вон, бачите? Попід... Ой, ё-моё, і ціна недорога. Можна тут зекономити перець. Ой, перець, кстати, я вам чесно скажу, він трошки підгулявший. Ось, дивіться, він тут згнив. Ні, це не годиться. Ну, ребята, ну... Ну, я, конечно, розумію, там ценник є на тому этому. Ну, дивіться, я вам зараз просто покажу. Ну, це не годиться. Не кричіть, не судіть мене строго, работники екомаркета. Ну, що ви це предлагаєте людям? Ну, так же не можна. Ладно, спорчу я ваш кульок, потім ми його это, переважите, наклеїте. Я вам просто покажу. Ну, це людина прийде, вона, якщо не побачить, оце одна перчина нормальна, а ось дивіться, інша. Блін, невдобно. Ну, на що ви таке, хоч п'ятдесят відсотків від ваги, ну предлагаєте? Скажуть, оце прийшла, перебодляла і пішла. Ну, я ж должна подивитися, що я в цьому кульочку буду брати. Якщо б я оце перець такий би купила, ну, от блін, однією рукою не дуже вдобно. Ну, додивіться це відео, і ви все зрозумієте, що я хочу цього перця вам показати. Ось, дивіться, він тут порчений. Порчений перчик, порчений. Ось він, гляньте. Ну куди брати такий перець? Підмерз. А цей більш-менш рядом лежить. Ну теж такий. Ну дивіться. Ну що це таке? М? Пишіть, пишіть мені, я знаю, мене дивляться з екомаркета. Ну не предлагайте ви таке людям, господі. Ну це бабушка прийшла з поганим зором і взяла отаке. Ну куди? Гниль. Вибачаю, що розірвала кульок, ну. Пробуйте, работники, самі з'їсти. Ну, я думаю, треба завідуючому принести і дати цей перець і сказати: їжте. Ви ж продаєте, тепер візьміть і їжте. Так, далі, що тут у нас з перцем? З помідорами, з помідорами, ну, з помідорами така ж сама ситуація. Фу, аж руки засмерділися. Пішли далі. Ідеально грязна морква з кілограм грязі. Морква, кстати, непогана, ну візьміть отак, одіньте рукавичку і оцю грязючку отак її. Ой, ось рукавичка є. Зараз я її попробую обчухкати. Інтересно, скільки там грамів буде. О, бачите, ну що це таке? Ну, еко-маркет, ну. І ціна на цю моркву двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Да. Що тут з капустою у нас робиться? Капуста хороша, не смердить, душка я не відчуваю. Капуста. тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ой, ё-моё, капуста тут подорожала, там по двадцять дев'ять була, зараз тридцять два дев'яносто. Ну, ні, не смердить. Ну, в магазині не смердить, того може вона така й дорога. Картопля двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, я вам покажу помідори, але я вам чесно скажу, я вже ці помідори не купляю. Бо для мене це дуже дорого. Інтересно, вони з хімією чи без хімії? Помідори сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Капуста пекінська сорок п'ять дев'яносто. Ладно, хватить тут. Яблука. Яблука по тридцять п'ять дев'яносто, по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, по тридцять дев'ять дев'яносто. О, яблуків тут вообще. Налітайте, вибирайте. Українське вагове чемпіон. Голден, оце мої самі любимі яблука. Голден тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Фух, полетіли ми далі. Молока мені треба купити. Може, там по акції є молоко, куплю я молоко. Яйця. шість гривень сорок чотири копійки. Ціна на яйця. Да, маю надію, скоро вони впадуть в ціні. Бо їх так сильно ніхто не бере, як раніше брали по три гривні. Буде сорок відсотків знижки від ваги. Ой, не вспіла я. Молоко треба мені взяти. Зараз ми виберемо якесь смачненьке молочко. Полетіла, бо тут жіночка вибирала, я трішки відійшла була, щоб не заважати. Яготинський айран двадцять сім дев'яносто дев'ять і знижка двадцять п'ять відсотків. Так, сметана, знижка є, але воно щось дороговато стоїть. Дивіться, ряжанка чотириста мілілітрів двадцять вісім дев'яносто дев'ять і знижка сорок відсотків. Оце, кстати, волошкове поле, волошковий цвіт, є ряжанка, кстати, непогана. До якого його тут треба? Акції, пропозиції до двадцять дев'ятого одинадцятого. Це можна, в принципі, взяти. Живий продукт. Живий прям. Хороший. Щось знайшла сироватку чотирнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. І знижка двадцять п'ять відсотків літр. Ну, тут там, бачите, пакет трішки вздувся. Не годиться, не годиться. Сирочки по чотирнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки, сорок відсотків знижки. Та зробіть їх сразу зі знижкою. Якщо ви можете сорок відсотків знижки робити, так продавайте їх по вісім гривень, люди їх просто братимуть. І не треба буде оце, щоб вони у вас лежали. М?
До двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року вжити. Непогані. З полуничкою є. Такі є. Ось ще є. А о, це дорогі, це по сімнадцять дев'яносто дев'ять, дивіться. двадцять дев'яносто дев'ять, сімнадцять дев'яносто дев'ять. А тепер ще й сорок відсотків знижки влупили. Оце так файні, файні. ЕКОМАРКЕТ робить класні акції, знижки і рекламні ходи тільки для покупців, щоб покупці ходили і купляли. Це отак, молоко. Що тут у нас іде з молочком? Да, ви знаєте, я це молочко п'ю. Дивіться, Галичина, два і п'ять жирності, п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. А мене оце зацікавило молоко з вітаміном Д три. Хто це пив? Це молоко п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Почти літр. Почти літр. По шістдесят три дев'яносто дев'ять. А, жирність там пів відсотка жирності, а там два з половиною відсотка жирності. Зоряна. Молоко, державний стандарт, п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Це хороше. А це мігдальне по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дивіться. Ще є ультрапастеризоване, збагачене кальцієм шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, з кокосом дев'яносто дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ось це якесь таке дороге напій. Напій соєво-банановий. сто дев'яносто чотири гривні напій. Фух. Все, голова закрутилась, камера починає мутніть. <laughs> Це капець, яке молоко взять, боже, тут такі ціни. Просто космос. Вийшла не в зимовій куртці, ну прийдеться, навірно, з моло-, за молоком бігти в А Т Б чи що. Да може й тут якесь візьму та й пі-, та й піду. Вон Галичина он вдалі стоїть. Що то за Галичина вдалі стоїть? То по чому? О, це, навірно, хороше. Це з чистих Карпат молоко, ультрапастеризоване, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. шістдесят гривень, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Ой, ё-моё. Всё. Так, дивіться, ще знайшла хороше молочко яготинське. Отримати екодяку ви откри-, отримаєте. Щоб отримати екодяку за цей товар, скажіть номер телефону на касі. Оце отак. І буде вам екодяка. Хороше там молоко за шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Так, остановилась я на оцьому молокі з чистих Карпат у пляшці два і п'ять жирності, коштує п'ятдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійок. Боже мій, п'ятдесят дві гривні літр молока. <laughs> <laughs> Точно заведу, мабуть, козу, козу на, на этому. На лоджії. І ось молоко є. О, є Зоряна, молоко, Д С Т У, дев'ятсот грам, сорок одна дев'яносто дев'ять. О, я знайшла дешевше. А ферма дороже по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Точно, візьму оце молочко, теж державний стандарт. І яка там жирність цього молока? Зараз ми глянемо. Може, воно теж жирне. Де тут та жирність? О, два і п'ять жиру теж. Оце візьму, це дешевше аж. Так, зайшла в ЕКОМАРКЕТ, купила це ж молочко. О, дивіться, який велик класний стоїть. Він, мабуть, этот. Обзор ще зроблю такого велосипеда. Дивіться, які колеса здорові на акумуляторі. Це доставка їжі працює на такому. Гляньте. М? Ну, холоднувато. Ще якби это, уфо. Уфо надо возити з собою. М, Знаєте, як з чотирьох, з трьох сторон по бокам і виходить і ззаді. Спереду ж не треба, щоб дорогу ж бачить хорошо. Оце такі справи. Вон Аврора, в якій я була. Полетіла я додому, бо на вулиці, я вам скажу, рука трішки відмерзає. Бачите, яка в нас краса. Дивіться, які берізки в нас стоять гарні, гарні. Розпакуємо вам Аврору. Дивіться, оце по акції взяла. Турбо. Туалет класна штука. Оця штука непогана, ополіскувач. Бачите? Герман. З Германії вам. Зроблено в Україні. А що Герман? Ну, хороше. Отакий порошок взяла кисневий. Зараз буду полотенце стирати, відбілювати. Він хороший. Альбатрос. Покакунькать ми ж любимо, любимо. Ну це ж природа, ми ж от цього не застраховані. Это, <laughs> получається, кажу, не застраховані. <laughs> Що я мелю? Ось, бумаги стільки набрала. Я завжди її беру, складірую. У мене вже можна теж магазин Аврору відкрити. І купила отакий станок по акції, бачите? Я ж казала, неважно, розового чи синього кольору. Він дуже хорошо бриє і чоловічу, і жіночу щетину. Е, в містах, там, де у вас росте волосяний покрів. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ходіть в Аврору, тратьте гроші. І чекайте моїх нових відео.